Знову за годинник дебільний. Дивно, мама ще не встала? А, піду я вже до ванни митися, і потім буду тік-ток дивитись. Ого, колонка! Чого так все?
Throw your hands up if you with it.
Ай, що там відбувається?
Drop it.
Що там кричиш? Може, хтось хоче спати, ні?
Що я хочу нову колонку, бачиш?
Не треба було ламати свою стару колонку, а так би ми б були, жили нормально. Що, що вони там кричать? Що вони там кричать? Ну подивіться на годину. Що, одинадцята година? Ви що, чисто подуріли? Треба вже варити їсти. Ви ж хочете їсти? А що потім чоловік скаже? Папа, ні, я вам приготую пюрешку горохову. Мама, ну я все з'їм, тільки не горохове пюре, будь ласочка. Що я сказала, то і так і буде. Все, я пішла готувати. Типова мама жайворонок. Оце. Всім привіт! Сьогодні стала у шостій годині. Та хватить вже. Чуєш? Та що вони не відповідають? Глухі чи що? Макарон варися. Дівчата, хтось там дзвонить, чи мені здається? Мам, я теж так думала, але там хтось є. Ну добре, йду подивлюся, що робити. Та не пікайте там вже. Йду подивлюся, хто там. Що, Сергій? Ну а хто я? Я ж казав, що я приїду до вас. Нарешті ти приїхав. Дівчата, ходіть, тато приїхав. Тато приїхав. Ого, скільки пакетів, це, на, це для нас подаруночки. Тато? А для вас ще подарунки. Е, ой, йдіть вже на кухню, я якраз там канапочки зробила. О, канапки я люблю, пішли. Тат, а ти нам казав подаруночки якісь? Тримай, Христя.
А це тобі. Це мені? Дякую, тато. А це тобі. Блакить, Єгор, дякую.
Я покажу, як робиться колонка на нашому телеграм-каналі. Він вот тут. Па-па!